Ну що, почнемо? Важкенький. Так. Так, що ми маємо? Ми маємо Керхер, мийка високого тиску К п'ять Компакт. До неї додатковий фільтр, а також піноутворювач на один літр. Ну і трошки універсального засобу миючого. Почнемо розпаковку. Сьогодні буде тільки розпаковка, а все інше в наступному відео. Так. Єсть. Ручка. Дуже важлива річ. Пимптик. Перехідник для шлангу. Шурупчики. Ага. Безмежні можливості. Побачимо. Макулатурка. І ще макулатурка. І ще макулатурка. До речі, гарантія при реєстрації п'ять років. Так, шланг високого тиску. Кажуть, має бути вісім метрів. Е, сопло із перемінним тиском. Hard і soft. Тобто, ось все, крутиться. Сильна струя і слабка струя. Фреза для очищення особливо забруднених поверхонь. Вона отут так крутиться і струя йде, очищає високого тиску. Далі, власне, пістолет.
в який вставляється оця насадочка. Тут вона отак раз. І з проворотом. Ні? Все? Да, все вставилось. Ні, не вставилось. О, з проворотом. Отут зафіксувалося. Щоб зняти, ось я повернув і вийняв. Повернув і вставив. Це має давати струю. Так. І, власне, сама мийка із знятими коліщатами. Колес, на відміну від автомобіля, тільки два. Так, шнур для підключення до електромережі. О, важкенька. Так. Резиночки. Ось така цяця. Зараз ми приєднаємо до неї коліщата. До речі, вони що, прикручуються? Раз. Ага, отут вони мають фіксуватися оцими шурупчиками, які йдуть в комплекті. Так, ну це ми зафіксуємо потім. Дивіться, щоб отвори співпали. Є. Так, шикардос. Тепер тут є також фільтр. Це шлангочка для забору миючої речовини. Але це нам не потрібно, якщо у нас є піноутворювач для нормальної дорослої піни. Тут є власний фільтр, заглушечка стоїть для під'єднання шлангу. Все можна отак накрутити і сюди під'єднати шланг з водою. Або спочатку накрутити сюди додатковий фільтр, щоб уже було з гарантією, без всяких нюансів. І потім уже на нього оцю, оцю, оцю пимтик для під'єднання шлангу з води. Так, вставляємо ручку.
Тут отвори трикутні, так що помилки не буде. Можна вставити тільки одним боком. Хоп. Є. Так, для того, щоб її вийняти, треба трошки зусилля примінити. Ага. Не так то просто. Так, є. Тримається потужно. Так. Сюди ми отак кладемо цей. І ось є отвори для того, щоб сюди вставляти пістолет і додаткові аксесуари. Так, може я навіть неправильно щось зробив. Ні, правильно. Все. А так вона і буде і в сараї і стоять. Дякую, що подивилися. Експлуатація буде що мити, тому що в нас є і брудне каміння, покриття подвір'я, і тераса вон там є, теж треба мити. Так що, ну і автомобіль, звісно, і якісь килимки. Так що все, до нових зустрічей. Па-па-па-па.